Актриса, телеведуча, продюсер та режисер. За плечима Дар'ї Трегубової безліч проєктів та понад 50 ролей. Однак наші глядачі знають її за серіалами власного виробництва телеканалу «Україна».
Стійте, КТ, аналіз на метаболіти, і все це безкоштовно. А з якого дива? Ви що, бідна? Чи то, вибачте, належите до соціально незахищених верств населення?
От і зараз Даша знімається у фільмі «Улюблені діти» спільного виробництва каналу «Україна» та продакшену Ivory Films.
Розкажіть, будь ласка, щось цікаве зі зйомок.
Я вперше граю маму дуже дорослої дівчини. І для мене це було навіть якось так, думаю, моїй 7, цій 19 або там щось 18. Думаю, ну ніфіга собі, ну як я? А потім мені кажуть, та ну не парся, це просто дуже-дуже рано її народила.
А ще Даші дісталася роль стерви. Як завжди, жінка вже звикла до того, що режисери бачать у ній саме таку героїню.
Я колись це навіть у свого психолога запитала, я кажу: Лена, ну скажи мені, ну чому мені знову дають стерву, я ж не така. Вона каже, а ти б хотіла, щоб тобі давали жінку, яка страждає? Так це ж круто, що ти не транслюєш ніяких страждань.
На екрані стерво, у житті хороша дівчинка Даша, яка береться чи не за усі проекти, хоче усюди встигнути і майже не має вільного часу. Навіть вагітність не змусила її пригальмувати.
Але я все одно продовжила зніматися десь до шостого місяця. Я ще вела програму, бо Поля була маленькою, живіт було не дуже видно, тому я працювала. І щойно вона народилася, десь вже з третього місяця, ми з нею удвох постійно літали. Кожен обирає, що він хоче. Я хотіла і дитину, і кар'єру.
2011-го Трегубова вийшла заміж за бізнесмена, ім'я якого і досі не повідомляє. Однак весільні фото умить облетіли інтернет. Того ж року народилася і донька Поліна, та шлюб швидко розпався.
Так, він дійсно заробляв гроші і дуже хотів, щоб я сиділа вдома, готувала їжу, виховувала дитину, щоб я по вихідних завжди була з сім'єю. Я його розумію. Я його розумію, але нічим допомогти просто не можу. Люди, які прожили разом багато років та ще й народили дитину, вони все одно близькі люди.
2017-го писали, що у Даші роман з художником-постановником.
У мене після розлучення були стосунки, які тривали майже 3 роки, але наразі вони скінчилися нещодавно. І зараз я відпочиваю.
Не зійшли з характером?
За моїм темпом не дуже багато людей можуть встигнути, але я вірю, що такі люди є. І мені просто дуже важливо не відчувати цей момент, коли ти там стоїш десь вже і кажеш, ну що, ну полізло, ну давай.
Також амбітною росте й донька Даші Поліна.
А ваша донька, вона ким хоче бути?
Їй 7 років. Вона, звісно, хоче бути як мама, а ще вона хоче бути мером.
А ще мріє про братика чи сестричку. Даша ж не боїться з другою вагітністю втратити контракти. Відмінниця українського телебачення уже давно знайшла свій секрет усе встигати. Не відмовлятися від пропозицій. Головне знайти того, хто стане гідним чоловіком і батьком дітей.